Точно буде?
Нервуйся, привіт.
Привіт, нарешті. Не можна тебе дочекатися, вже чую.
Нарешті вже прийшов той момент.
Мікрофончики.
Ти задоволена?
Будемо робити задоволена. Клас, супер.
Друзі, розпаковка.
Нарешті, нарешті ми дочекалися їх.
Да.
Стільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Нарешті доробились до нормальних мікрофончиків, надіємось. Самі такі популярні і класні. Ну і це, друзі, дякуйте Олі, якби не вона, я б їх не купляв. <laughs>
А зараз вам все детально покажемо. Будемо розпаковувати разом з вами.
Так, знаєш, розпаковочка, да? Ти розпаковуєш чи я?
Ні, давайте, щоб я ще не порізала свої пальчики.
Да. Так, розпаковочка проходить ножиком швейцарським, якість. Я надіюся, що тут все чітко.
Чекали ми їх скільки? 2-3 дні, так? Але вибирали.
Да. 2-3 дні вибирали довго, замовляли інші.
Ой, довго.
Бігав я там у нас по Порт-Сіті, пробував їх, перевіряв і все не те. Все не те, все не те. Значить, нарешті буде те, я надіюся. Це не реклама мікрофончиків, це просто так.
Вас для ознайомлення.
Ух ти!
Вам показуємо, в якому гарному чохольчику вони, нічого собі, етикеточка. Це футлярчик, карманчик, можна їх зразу ховати, так?
Угу.
Щоб вони гарно зберігалися.
До речі, чехольчик класний.
Так. А ні, це треба знімати, щоб розрізати, щоб розстібнути.
Угу. Ну що, розпаковуємо, то розпаковуємо.
Може, ножичком теж розрізати?
Так.
Ну, так.
Блін, і зараз ми
Чорний такий гарний колір.
знімемо нарешті відео.
Ага. Тин-тин-тин.
Оля, ти задоволена?
Так, дуже задоволена. Так настільки все гарно.
Твій чудовий голос буде вже передаватися в якості, вищій якості.
Такі. Так, такий футлярчик в такому тяжкий такий, нічого собі. Попробуй, правда?
Угу, ну. Блін, він якийсь як металевий.
Угу.
Все заклеєно, можете чуть ближче зняти нас. Я сам, як дитина мала, задоволений.
Так, це така ця. Як ніби цей Миколай приніс подарки під подушку.
Так, це шумопоглинаючі такі у нас, як вони називаються? Забувся. Коротше, все заклеєно, все нове, боже, як чудесно.
Угу. Так, зарядочка така.
Я сам не можу нарадуватися. Так, це ти розпаковуй.
А тут що у нас?
А, пухнастики, пухнастики.
Ага. Так, ну треба нам буде дізнаватися, як оце куди що підключати нам.
Ну, в Ютубі є детально, до речі, я дивився.
Ага. А ну до мене.
DJI.
Тинь.
О.
Оп. Треба натиснути, затримати і відкривати.
Не думав, що буде. Ох ти, да.
Яка гарна підсвіточка, тут екранчик. Так, це мікрофончик один у нас, але гарненький. Відчувається зразу в руці, правда, що тримаєш.
Ні, ну це якість реально.
Угу.
Круто. До речі, не даремно вони так трошки стоять, як збитий самольот.
Угу.
Ну нічого.
Вони автоматично зразу підключаються, да?
Угу.
Тут така ціла система, прозоре скло в нас є.
Так, вони на блютузі, плюс тут є два переходника на Type-C.
Угу. Дві кнопочки тут. Логотип DJI.
І на старіший iPhone і новіший. І так само на Android підійде Type-C, скажімо так.
Угу.
Можна переключати цей переходник під телефон, а можна, він на Bluetooth працює. Тут є багато функцій, є меню. Ми зараз будемо все вивчати, так як він включається, можливо, він не заряджений.
На якій відстані вони можуть взагалі бути працювати?
Виробник каже до 250 метрів, ну нам не треба, не будемо так бігати по ринку. <laughs> На 250 метрів, <laughs> да.
Втічу від Сергія <laughs> на початок.
Да, з одного кінця в другий. Але я дивився їх відео про них, то на 150 метрів дуже чіткий звук, ну нам хватить там на 20 метрів до 50.
Але це вже краса.
Друзі, ну що, тепер насолоджуйтеся настоящим якісним озвученням відео. Так що переходьте, хто не підписався, підписуйтеся на нашу сторінку «Avtostvol».
Так, завтра будуть нові відео якраз з новими мікрофончиками для вас.
Працюємо для вас. Так, і відео шорти теж дивіться, які ми знімаємо, просто машинки, хай це реклама. І огляди також буду залучати Олю, щоб вона знімала більш детально і красивіше, і з хорошим звуком будемо знімати для вас огляди «Avtostvol» сторінка.
Угу.
Всім жмемо руку. Оля, ти задоволена?
Дуже, дуже задоволена.
Покажи свою щасливу усмішку.
Клас, мікрофончики взагалі супер. Я задоволена.
Сам згадав дитинство, дуже давно їх хотів. Нарешті ми, ну, маленька така.
Так, купили якісну, таку цінну покупку.
Сам, як дитина мала, задоволений.
Угу.
Друже, підписуйся, «Avtostvol». Працює для тебе. Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас, жму руку. Обіцяв сьогодні зробити огляд цих машин, що вчора ми вигрузили трал, і не вийшло. Багато дуже роботи. Відповідаю всім у телефонному режимі про кожну машину. Вже сьогодні все попідраховували, скільки вийшла собівартість машин.
Значить, кого цікавить детально, там питалися от вже з Citroen Berlingo мене, за Фабію там приймають рішення люди також за інші автомобілі, які вчора приїхали. Надаю інформацію, також скидаю детально відео, огляд, показую все, яка є машина, як приїхала, і кажу, яка є вартість. Так? Можете купити так. Решту машини будемо готувати. На рахунок хотіли, там, яка вартість розмитнення. Давайте це будемо особисто обговорювати. Так само особисто кожному буду показувати авто, які є моменти. Хтось це розуміє, хтось не розуміє. Машини в загальному приїхали всі з адекватним пробігом. Всім дякую, що ви брали участь в вчорашньому прямому ефірі, хоч і вечір, хоч не дуже зручно було, але ви нас підтримували, писали гарні коментарі. Супер, подобається мені це. Я працюю для вас, при тому, що дуже багато роботи і в нас не дуже сформована команда, дасть Бог, воно все сформується, настроїться, як то кажуть. І навіть не знаю, що вам показати. От поки приїхав, ще мав там людям знімав відео машини і захід сонця, співання пташечок після дощу. А, і ще що сьогодні, чому я не зробив цей огляд, який вам казав, але хоча б от невелике відео закину. Не зробив тому, що у нас тако, то йде дощ, то нема, то знов йде. І поки ти, наприклад, машини стоять на окраїні міста, поки туди я доїжджаю, то дощ йде, або поки зберусь їхати, то немає часу. Ну, якось так. Друзі, всім дякую за розуміння, за підтримку. Кого реально цікавить, яке авто, ви мені телефонуєте. Якщо ви просто ще маєте продати своє авто і хочете знати там ціну, то ви можете написати мені в режимі там Viber, Telegram, WhatsApp, навіть голосових повідомлень. Я при нагоді в процесі роботи мені так простіше, чим просто сидіти говорити десь 15 хвилин. І час так економиться, можна, значить, так поспілкуватися. Ну, поки геть не темно пройду, просто познімаю, що вийде, те і вийде. Якісь декілька варіантів так на підбір. Сьогодні, наприклад, мене питався підписник про цю машину, я йому фото скидав власника, телефонував. Вона в рідній фарбі, просто вже знаю про нього інформацію і розкажу декілька слів. В рідній фарбі автомобіль, привезений з Німеччини, якщо я не помиляюсь, бо багато машин сьогодні було в обговоренні. Легкосплавні диски, зимова гума, в рідній фарбі, пробіг рідний, парктроніки зад-перед, камера заднього виду. Присутня, шкіряний салон, підігріви сидінь, гарна ціла машина.
Значить так, 2012 рік, 2,2 дизель, 189 пробігу заявленого на автоматі, 7 місць. Не повний привід. Тут сервісна книга 11900. Ну, він код, це там є сервіска, не дасть вам власник, якщо. Присутній люк в автомобілі. Ну, такий приблизно салончик. Але бачите, тут я думав, що повний привід, я не уточняв, а тут не повний привід. Не повний привід. Ну, не всім же ж треба повний привід. Не всім. Хто хоче Гольф 6, їх є небагато, так само, як і А5, 1,6 дизель. В рідній фарбі Швейцарія, задні парктроники, форкоп присутні. Комплектація досить непогана в даному автомобілі. Тут у нас є клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, мультикермо, круїз, електропакет, повний п'ятиступка, тканинний салон. Також по інформації поставити на паузу, це все почитаєте, і номер видно власників. Це мої колеги, кого буде цікавити більш детально. 10 рік, 1,6, 77 кВт дизель, 9800 заявлена вартість. Авто цікавеньке. З заявленим оригінальним пробігом, не пам'ятаю, який тут пробіг. Зателефонуєте, запитаєте. Так, що ще показати? Так, по місцю пройдуся. Ну, сьогодні, до речі, хтось питав за цю машинку. Небагато їх є корейців на титанах. i30 Kia, Hyundai, вибачаюся, Kia Ceed, ще ми говорили тільки от недавно. Hyundai i30, 1,6 бензин, легкосплавні диски, такий біленький. 2011 рік. 202 заявленого пробігу, 1,6 93 кВт. Мотор досить потужний для 1,6, 6850 вартість. Номер власника є. Він-код навіть є, вона притонована, вона, звичайно, гарно дивиться. Ну тільки для зйомок погано вона дивиться. Так. Ну, такий варіант. Такий варіантик.
Також от Фабія друга. Ми сьогодні за першу говорили. Так, друга Фабія в універсалі, сіренька на ковпаках. 2008 рік. Ну, можливо, бути і сьомим, треба дивитися. Декларацію як розмитнена, 1,4 МПІ, 63 кВт, тут має бути двигун 208 заявленого пробігу 5450. Свіжа з Німеччини. Так. Кондиціонер, два стеклопіднімачі, круїз є, це вже плюс. Якби Фабії простенькі комплектації, задня полочка є. Можливо, когось цікавить такий автомобіль. Сьогодні хтось мене запитував за Гольф 6 дизельний. Зараз подивимося, я не знаю, чи це дизельний, 6 Гольф універсалі, легкосплавні диски. Так, темно-синій металік. І це, до речі, дизель 1,6, 11 рік, 10 тисяч доларів без одного долара. Рідна фарба, оригінальний пробіг 235 заявлений. Є там якісь тюфи, їх треба дивитися. Так. Був сьогодні дзвінок на рахунок таких авто. От вам порівняння, я казав, що після 9 тисяч 1,6, що Октавія, п'ята, що Гольф 6. Тут мультикермо, клімат з підігрівом, мультимедіа велика, електропакет, круїз. Такі сидіння тканині, бачите, які. Такі вставочки алькантари, там є невеличкі вставочки. Такий от варіантик. Такий варіантик. Можливо, хтось хоче Шкоду Скаут. Це Скаут привезений недавно з Німеччини. Я думаю, він повністю обслужений. Десь там ним їздять півроку орієнтовно. На класній комплектації. Шкода Октавія Скаут А7 кузові. На хорошій оптиці. Такий автомобіль дорослий. Зараз подивимося по інформації, можливо, когось цікавить. 19 рік. Так, щоб вам було трохи видно зараз.
Так. 2.0 дизель, 224 заявленого пробігу. Свіжо пригнана з Німеччини, рідна фарба, рідний пробіг, Webasto, електроляда, LED, підігріви, LED фари мається на увазі, 19400, номер власника є. Так, на таких дисках. Класна машинка з потужним двигуном, я думаю, тут 140 кВт на повний привід йде. Дуже класно. До речі, зараз Каджар глянемо, я так вже розвернувся на Volvo XC60. Легкосплавні гарні диски. Гарна машина в такому кольорі чорному. Т5 двигун 2.4, я думаю. Так, заглянемо, теж цікавляться люди цими моделями. Чорний шкіряний салончик на автоматичній коробці переключення передач. Є, бачу, панорамний дах. Панорамний дах, значить так, 2015 рік, XC60, Т5 двигун 2.0, це двигун, а не 2.4, і це бензин. Прем'єр Т5, це Америка, автоматична. Так, шкіра, панорама, автомат, клімат, камера і так далі. Вхід без ключа, 15950, 96 миль заявленого пробігу. Ну, я побачив, що це Америка, але вже так знімав її. Думав, що це Європа. Ну нічого, можливо, комусь треба бензин Америка. По каджарчиках теж часто запитуються. Каджарчик. О, і Сценік, я думав, це Space. Сьогодні так багато машин, стільки розмовляли з людьми. Так, тому, друзі, якщо десь помилюсь, то ж людський фактор, не обіжайтеся. Точніше, ну, не беріть до уваги дурного голову. На автоматичній коробці передач. Такий каджарчик на тканинному салоні, континенталь літня гума, оригінальні диски. Так. Що там по ціні подивимося. 2020 рік. 1,5, 85 кВт дизель, 224 заявленого пробігу, автомат, нова модель, рідний пробіг, рідна фарба, кліма, нави, круїз, сліпі зони, 17700 вартість. Ну, звісно, якщо ви хочете Кашкай чи Каджар, я б, наприклад, вибрав би Каджар. Мені форми більш подобаються авто. Ну і так далі, і тому подібно. Ну, тобто, Класний двигун, класна машина. І що ще сказати? Вже завтра, що вже сьогодні скажеш? Так трошки відзняв щось, щоб було вам чисто інформація. І що я хотів ще сказати, зараз скажу декілька слів. Декілька слів, значить. Всім дуже дякую за позитивні коментарі, за різні, що берете участь на сторінці «Avtostvol», YouTube, короткі рілси, там реклама ще є, TikTok, Instagram. <coughs> Вибачаюсь. Значить, дуже от приємно дзвонить людина, говорить зі мною за машину, хоче, щоб я її підібрав. Хтось спішить, хтось не спішить, хтось хоче на цьому тижні вже поїхати машиною. І каже, я вас дивлюся, багато хто, я вас підписчик, я вас дивлюсь. І коли говориш з людиною, приємна людина, і каже, отак жду кожний вечір ваше відео. <laughs> Друзі. Ну це от така професійна, якби момент, коли буває всяко, коли не хочеться знімати, коли дощ, коли нема настрою, коли не знаєш, що підібрати які слова. Але це приємно, це дрібниці з однієї сторони, комплімент, так? Ну наскільки це приємно, що хтось цінить твою роботу. Я люблю свою роботу. Ну, дав мені Бог працювати з тим, що я люблю, і колись, коли був ще пацаном з рогаткою, хотів, але не мав можливості. Так що, друзі, всім вам дуже дякую, жму руку, гарного, смачного чаю, гарного вечора, спокійного, що на зв'язку. Працюємо, йдемо вперед, надіємось на краще. Пока, на добраніч, мирної ночі.